Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати вишиванку. Вишиванка – це наше національне багатство, ще це наш національний одяг, а ще, а ще це з давніх часів був оберіг, тому що кожен узор мав своє значення. Україна здавна славиться своїми вишиванками. Українські дівчата починали вишивати, навчатись вишивати ще з дитинства. Вона збиралась чи вдома, чи гуртком у когось вдома, вишивали вечорами і співали пісні. Вишивали різними кольорами, але саме найпоширеніші та саме магічні вважалися червоний та чорний. Червоний – це колір енергії, це колір сонця, це колір кохання. Чорний же завжди вважався кольором рідної землі. Тому цими кольорами я і пропоную вам сьогодні розмальовувати свої вишиванки. Але спочатку, але спочатку, як завжди, пальчикова гімнастика. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати, гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Давайте ще раз. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати, гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Роботи нам будуть потрібні білий аркуш паперу, склянка з водичкою, ножиці, фарби, простий олівець, пензлик, ватна паличка та серветка. Спочатку приготуємо нашу вишиванку. Для цього згинаємо папір навпіл, легенько натискаємо на лінію згину і намічаємо горловинку, рукавчики та низ вишиванки. Потім ножицями усе це вирізаємо. Розгортаємо і починаємо малювати.
Червоним кольором обвожу горловину, потім навколо горловини робимо перемакування ось так. А далі прикрашаю рукавчики та низ вишиванки прямими та хвилястими лініями. За допомогою ватної палички малюю ягодки калини. Набираю чорний колір і у горловини між червоними притисканнями малюю чорні і обвожу ще раз горловину чорним кольором. По низу вишиванки додаю дуги чорного кольору. Хочеться ще трішки прикрасити нашу вишиванку. І домальовую гілочки для наших ягод калини. І наостанок за допомогою ватної палички чорним кольором прикрашаю рукава і низ вишиванки. Ось таку вишиванку намалювала я. Малята, а які вийшли у вас вишиванки? Будь ласка, надішліть мені фото своїх робіт, а як завжди дуже-дуже буду на них чекати. А зараз я прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!